У нас є тільки малий державний герб, а де великий державний герб України? За 34 роки він так і не з'явився. Великий державний герб України не з'явився, тому що він нікому не потрібен з влади. А ми з вами знаємо, що владою в Україні був лише чужинці були і всякий різний шмельц. А шмельцу не потрібен великий державний герб, бо великий державний герб є ознакою величної держави. А їм такої держави не треба, їм треба нікчемну державу, от таку, як вони, от, на жаль, і успішно будували чи руйнували, як то назвати. Але великий державний герб у нас буде, зовсім скоро буде. Якщо ми з вами цього захочемо, якщо ми з вами оберемо українців, правильних українців наступною владою в Україні, от тоді у нас буде великий державний герб. І величним він буде. І буде символізувати єдність українців, теперішніх українців, минулих українців, українців України, українців інших одвічних українських земель. Я так бачу, що мав бути в центрі державний герб України, малий державний герб, а навколо мали бути герби різних територій, військових формувань, етнічних земель. Ну, до прикладу, герб війська Запорозького, Кубанського козацтва, Донського, Терецького, Полісся, Галичини, Буковини, Карпатської України, Марморщини, Пряшівщина, Холмщина, Лемківщина і Слобожанщина, білий, зелений клин, сірий клин, Бесарабія тощо. Доісторично так само би пасували і такі знакові військові формування, як УПА, як Січові стрільці тощо. Ну, геральдики мають працювати, щоб воно було в комплексі, щоб воно мало відповідний вид і щоб воно мало відповідний символізм, щоб ми нікого не забули і нічого не забули. Дехто може сказати, що такий герб буде заявляти про наші якісь там імперські прагнення. Ні. Імперіалізму там нема. Ми жодним чином не будемо засягати на ті інші території, чи на Кубань, чи на Пряшівщину, чи на частини земель українських, які належать зараз Мадярщині, там, Польщі. Ні. Ми просто таким чином хочемо культурної єдності українців, а не якоїсь там фізичної, не територіальної. Тож великому гербу України бути, і цей великий герб України буде об'єднувати українців в єдиний моноліт, в єдину українську силу, в український світ. Тож гуртуємось, панове українці, єднаємось і перемагаємо. Велична Україна незабаром буде створена нашими з вами руками.